Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman. Моя борода синя, голова лиса, все як треба. Сан-Франківськ там. Сан-Франківщина навколо мене. Тема цього відео – поведінка на лінії кордону. Проглядається загальна тенденція того, що відбувається на кордонах. Є дуже багато спільних рис між кордоном із Молдовою, наприклад, і кордоном із Румунією. Прикордонники, енкавердонники обрали собі нову стратегію поведінки. Вони не бігають по лісах і по чагарях в пошуках, щоб когось знайти, тому що це небезпечно. Їм не можна розділятися. Якщо вони будуть йти там по чагарях, де ви там лежите, ніхто не знає, в кого там які наміри. Я впевнений, що було скільки завгодно негативних випадків для них, коли їх там наносили їм травми. Не знаю, чи там є серед них важко травмовані, чи загиблі, але я впевнений, що збитки їм теж завдаються регулярно. І вони обирають стратегію не лазити, не шукати вас там десь. Ну, принаймні, якщо ви просто там сидите, то немає сенсу підходити, тому що людина, яка спокійно сидить, вона, можливо, вибирає момент для того, щоб нанести максимальний збиток. Тому навіть коли її будуть бачити при таких обставинах, до людини, яка не тікає, наближатися, ой, як страшно. Тому у них стратегія е, е, накинутись великою кількістю на тому місці, де їм зручно це зробити, на відкритих ділянках. І люди, ті, котрі намагаються втекти, вони також поводять себе так, як зручно це енкавердонникам, тому що вони долають важкий шлях, вони пробираються до тої лінії кордону, і далі вони думають, що ось він кордон, мені залишається просто десь бігти в тому напрямку. І все, ось вона омріяна Румунія, чи омріяна Молдова, чи Словаччина, чи, чи, чи що там іще. По Угорщині тільки немає якихось конкретних даних, через те, що Угорщина, вона а, не ділиться з Україною про кількість втікачів ніяких. І скільки втекло в Угорщину, невідомо. А решта країн ділиться. На Угорщину дуже багато накидували, що Угорщина роздає паспорти, тому що як почнеться війна, а бачите, війна почалася, то хіба вони підуть воювати, вони повтікають в Угорщину. Але бачите, паспорти угорські не така вже й проблема для уряду України, для власників України, ті, котрі тримають цю країну в своїх лапах.
Не знаю, чи цей подих вітру зашкодить звуку, чи ні. Тому я зроблю невеличку паузу. То паспорти ніяк не допомогли цим людям, тій їхній тій частині, яка знаходилась на території України на початок війни, тому що із іноземними паспортами їх ніхто з України не випустив. Тільки тих випустили, хто з'їхав з кінцями. А зараз і тих, котрих з'їжджає, з'їхали з кінцями на постійне місце проживання і там завершили все-все-все в Україні, їх теж не випускають. Тому що в тебе може бути там якийсь литовський паспорт чи польський паспорт, ти в'їжджаєш в Україну, вони бачать, що місце народження Україна, і все, ти їхній. Ну, це такий ліричний відступ. Повернемося до головної лінії. Головна лінія в тому, що люди, коли доходять до кордону, вони починають просто бігти. Бігти, йти. І вони просто попадають в засідки, або, більше того, їх можуть просто в засідку заганяти. Там хтось один кричить, що стій, там де, прикордонна служба України, і там біжить за ним. А насправді він його заганяє десь там в пастку, де, його, де цю людину, цього втікача, чи кількох їх там вже підчікують десь там внизу в засаді. І в якийсь момент ця людина виявляє, що вона вже зі всіх боків оточена, її вже валять на землю, там їй дають до нормального там стусанів, затягують кайданки за плечима. І далі ця людина мусить йти назад в Україну, тому що о, впоратися із там десятьма тими нападниками ну, нікому не вдасться. Кожен дасть по копняку і викотишся на той гребень пагорба, не те, що, не те, що вийдеш сам. Вони тебе викопають, викотять копняками туди. Тому питання, питання про те, чому він пішов назад, воно абсурдне. З квартири воно видається так, що так, на румунському боці, якщо вони мене вже схоплять, то я там ляжу на землю, хай вони мене несуть. Але нести вони вас не будуть, вони накинуться на вас зі всією своєю люттю, і ви самі біжень, швиденько побіжите ту гору, наскільки би ви там знесилені чи травмовані не були. Навіть із там вивихами і переломами теж побіжите. Тому будьте певні, що, що таке з вами може трапитися. Тому треба себе поводити обачно. Треба, підійшовши до кордону, не думати, що ось треба бігти. Треба розвідати, що там робиться. Тому що там може стояти автомобіль, якщо це там кордон із Польщею, і ви там перерізали колючку до, чи збираєтесь перерізати, то кордону із Польщею там ще кілометр лишається, може більше. І е, під колючкою дорога, і там може просто бути ліворуч, праворуч, або проїжджати той автомобіль із нашими, тому, з нашими цими енкавердонниками. Тому що ходити вони там не можуть, в принципі, бо там ця вся комашнеча їх просто заживо зжере. Це сама фігня із Білоруссю, особливо із річками. На, на річках останніми тижнями просто збільшили там кількість. Там спочатку з'явилися ті водні патрулі, а зараз їх збільшили таку кількість, що вони там гасають весь той час, доки вони там щось бачать, можуть бачити. Тому проскочити попри них ще та задачка, треба теж залягати, дивитися, що відбувається, яка там їхня частота і які у вас там шанси здолати, здолати ту річку. Так само, як і з Дністром зроблено зараз, що вони там, їх там така кількість на Дністрі, що якщо ви там в якомусь місці збираєтесь то робити, якщо ви будете помічені, якщо вони в цей момент будуть здатні вас помітити, то вони до вас дістануться. А якщо вони до вас не дістануться на, на воді, то вони до вас дістануться вже на суходолі. Вони там не соромляться причалювати до молдовського боку, ну і гнатися по молдавській території. Тому ем, на, на тако, на авось, на волю випадку вам це, ну, це може вдасться в якійсь кількості, але не всім щастить, і для того, щоб збільшити свої шанси, вам треба чекати і розвідувати обстановку. Це те, що стосується Румунії і суходолу Молдови, тому що те, що стосується Дністра, там подекуди ваша розвідка робить гіршу справу, тому що ви приходите якраз в момент, коли там в них затишшя, якась там перезмінка чи ще щось там таке, і е, ви там сидите в десь якихось чагарях, намагаєтесь зрозуміти, що навколо вас відбувається, а тут починається. Вони починають перед вами по річці плавати і починають там пішки до вас наближатися із, з, з кількох боків одночасно, тому що в них, в них таке патрулювання. Навіть якщо вони вас там не помітили, то вони до вас наближаються і навряд чи вам там вдасться всидіти тихо на місці, щоб вас ніхто не помітив. Тому із Дністром воно працює, воно працює інакше.
Кордони підсилюють, легше не робиться. Вони вдосконалюють свою техніку поведінки, вони збільшують свою ефективність. Навіть не проходить той варіант, наприклад, із румунського боку, коли одного, коли ви там зачаїтесь, на випадок того, що хтось там буде тікати, його спіймуть, і потім, поки вони його будуть десь відводити, транспортувати, то ви в цей момент проскочите. Не проскочите, тому що ті люди, котрі сидять там внизу в засаді, котрі ловлять втікачів, вони, зловивши їх, передають в руки, ноги іншим їх, і ті інші їх вже транспорт конвоюють. А ті, котрі були там в засадах, вони повертаються на свої пости назад, на свої вихідні позиції. Тому, тому, ну, тому ситуація дуже динамічно розвивається і зовсім не на нашу користь. І е, тим, тим, хто зволікає, хто там намагається якось оптимізувати свої витрати, е, оптимізувати, там, вибрати якийсь час найкращий, коли там кому буде зручно там якийсь паспорт йому привезти, чи, е, чи там якийсь друг виступить у ролі перевізника, десь кудись там завезе, бо чи хтось там якусь відпустку вибирає. Це все дурня. Чим надовше ви відкладаєте, тим більша кількість у вас проблем, потенційних проблем буде. І, звичайно, коли прийде осінь і зима, коли там насипе снігу, то в цей момент буде там вікно, коли вони будуть адаптовуватися до зимових реалій, тому що велику частину кордонів вони покрили вже в весняно-літній час, і зимовий час внесе розлад в їхні, в їхні тактики, стратегії, в їхню поведінку, але ненадовго. Вони теж швидко адаптуються, тому що вони використовують загальний досвід по всьому периметру. По всьому периметру з'явилися ті сигнальні розтяжки, які активізують сигнальні ті ракети, феєрверки. По всьому кордону вони перебігають через кордон, забігають на, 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 за, за кордон України, в тому числі і на білоруський бік вони забігають, там навіть на півтора кілометра вони на білоруську сторону забігають. Це, що вам розказують, що Україна в війні з Білоруссю, Білорусь то ворог, це все дурня собача, наші там ен ка вердонники прекрасно е, е, співпрацюють із білоруськими тими ен ка вердонниками, вони там чуть один до одного в гості не ходять. І е, ці всі їхні зв'язки, вони ще були до війни, і, і, і після війни нічого не змінилося. Вони там е, е, ділили контрабанду, прикривали контрабанду, а зараз вони використовують ту, ті свої старі дружбу, знайомства для того, щоб вільно себе почувати на білоруському боці. Звичайно, те, що стосується річок, то трохи не так, тому що Наші там із річок не, не запливають на білоруський бік, але на суходолі вони прекрасно заходять на білоруський бік. Тому, коли ви перейшли кордон, ви там нічого, ні чорта не в безпеці. Вам там ще треба, дідько знає, скільки докласти зусиль, щоб добратися до, до безпечного місця. Там не можна розслаблятися також. Це особливо стосується Польщі. Ті е, е, відчайдухи, що прямують на Польщу, е, вони е, здебільшого легко долають е, без будь-яких пригод. Максимум, що їм там треба десь посидіти, почекати, поки хтось там з'їде чи, чи переїде, чи там якийсь гелікоптер пролетить, тому що гелікоптер там, наприклад, на польському боці літає з шостої до дев'ятої вечора. І вони просто там ничкуються, сидять, чекають, далі ці всі зовнішні фактори знімаються, вони легко долають ті водні перешкоди. Ну і далі, далі їм здається, що все, нічого страшного в тому нема, що він не буде лізти рачки там по якомусь тому очерету. Аж вони встають в повний зріст і думають, та пройдуся я по дорозі, тут по карті в мене ліс там по той бік дороги за сотню метрів. Ну і ось цей, в цей момент, в цей момент їх якраз і хапають. Над'їжджає там якась машина, там фарами легко підсвітить їхній силует на дорозі. І починаємо все спочатку. Попадаємо назад в Україну, попадаємо до наших енкавердоників, далі Т Ц К, і тому, хто звідти спетляє, ну, є шанс на друге коло. А той, хто не спетляє, він попадає далі туди в військову частину, і далі е, там е, теж не всі звідти петляють, тому що е, в цих втікачів майстерно викликається почуття провини за їхній вчинок, почуття безпорадності, з яке, яке вони не можуть здолати. Там їм ще пояснюють про колективну відповідальність в тих військових частинах, що, не дай Боже, якщо хтось із них втече, всім решта буде непереливки, їх там заставлять, не знаю, голими стрибати по кущах в пошуках їжаків, чи, ну, чи щось таке. Чи вони там будуть займатися якоюсь важкою фізичною працею без перерви на обід, вечерю і на сон. І люди подекуди самі себе переконують в тому, що їм вже не можна нікуди йти, тому що після того, як вони відчули це почуття безпорадності, що він сам собі не належить, що є велика група тих конвоїрів, які значно більші за них, вони в гарному е, моральному стані. І крім того, всі там намагаються викликати почуття провини, що ти там такий-сякий вирішив втекти, а в нас тут країна в небезпеці. Тому це в сумі цих всіх трьох факторів, о, як складно наважитися звідти звалити. Люди вже змирюються зі своєю долею і вже якось обґрунтовують своє перебування там. Так, під, на, під кінець про Білорусь. Про Білорусь, про картки. В Білорусі не працюють картки е, е, Приватбанку і Монобанку. А банк, картки банку ПУМБ і Ощадбанку працюють. Так що, якщо ви, вам туди, то відкривайте собі карткові рахунки в тих банках. Ем, і, і, і що ще? Ну, підсумую все сказане. Тобто, підійшовши до кордону, ні в якому випадку вам не можна кидатись на ту колючку, ні в якому випадку вам не треба десь там починати бігти, якщо ви здолали одну перешкоду, то якщо ви починаєте тут же там бігти без якоїсь попередньої розвідки, то знайте, що ви активізуєте якісь ті світлосигнальні, світлошумові ракети, пакети. Ви перечепитесь за якийсь там гострий натягнутий дріт, який вам там поріже ноги, там чуть не до кісток переріже ноги сухожилля. Тому перед тим, як робити цей останній кидок, майте на увазі, що вам треба розібратися, що відбувається по той бік. І вам треба вибрати момент, який максимально незручний ен ка ве ердонникам. Тому що в той момент, коли ви починаєте рухатися, в цей момент ви максимально вразливі. Ви в цей момент здобич. Дика природа поводиться так, що, наприклад, ці всякі дрібні гризуни, ну і не тільки дрібні, всі, вся потенційна здобич, вона завмирає. Тому що краще вдати себе мертву, а краще не рухатись, тоді тебе не можна буде продетектити. Там твоє хутро зі, з, маску, мас, з маскувальним тим принтом на ньому, воно зробить е, свою справу, воно тебе зробить непомітним. І там коти, які <laughs> ловлять мишей, вони чекають, поки ті миші починають бігти, а не е, просто дивляться, що вона там сидить на місці, і можна підійти там і схопити зубами. Така сама поведінка і в цих хижих звірів енкавердоників. Вони чекають, доки ви підірветеся, і починаєте тікати, тому що Ем, інакше вас виявити складно, інакше вони це починають, якщо вони знають, що ви десь там є, вони е, це роблять е, методично і вони це роблять групами. Причому всьому вони теж не залазять в якісь важкі місця, там якісь чагарі, якісь яри чи ще кудись, тому що е, людина, яка зачаїлася, вона потенційно небезпечна, вона інстинктивно небезпечна. І перш за все, як би вони там не хотіли вас впіймати, вони не хочуть позбутися свого життя або бути покаліченими. Тому вони не залазять зайвий раз в місця, де їм може бути небезпечніше, ніж, ніж звичайно, де вони не зможуть діяти групою. Вони просто сядуть, будуть дивитися і знають, що ви там довго не всидіте, тому що люди там, коли навколо припиняється рух, вони підриваються і починають гнатися. І дехто, і ті, котрі, як проаналізувати ось мій досвід тих, котрі ділилися зі мною, як вони були спіймані, і тих, котрі успішно там здолали той кордон і дісталися омріяної країни, то різниця між ними складає тільки в тому, що одні сиділи, чекали, одні не давали себе сполохати як здобич, як підняти качок із очерету. Ті, ті могли вибрати момент, досидіти там десь до якоїсь пізньої ночі, чи ранкових сутінків, чи вибрати там посеред дня, коли в них там обід, чи якась перезмінка, і дістатися омріяної країни. А ті, котрі зачаїлися там на двадцять хвилин чи на півгодини і потім вирішили спробувати своє щастя, бо все навколо стихло, оці всі були спіймані. Так що не будьте такими, котрих спіймають, будьте тими, котрі втечуть. Тобто не попадатися. Всім успіху!